Да.
Мабуть. Ви підписали? Внизу, так? Підписали.
Все, залишайте, почекайте.
Добре, дякую.
Так.
Все? Угу.
Залишайте.
Добре, ми поки ми закінчили. Я для відеозапису ще раз нагадаю, що до нас долучився депутат міської ради, член комісії, <clears throat> керівник комісії з здраво...
Охорони здоров'я.
охорони здоров'я, да, Олексій Ніколаєвич Череміця.
Вибачте за запізнення.
Да. Добре, працюємо, давайте будемо перевіряти. Да, будь ласка, ми дівчат наших підгрузимо трошки.
Називайте прізвище, будь ласка, хто перший у нас.
Драчук Вікторія Віталіївна.
один В, два А, три В, чотири В, п'ять А, шість А, сім А, вісім А, дев'ять А, десять А,
Так. Так. Ні. Так. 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 Ні. Ні. Так. Ні.
одинадцять Г, дванадцять Б, тринадцять В, чотирнадцять А, п'ятнадцять В, шістнадцять Б, сімнадцять В, вісімнадцять Г, дев'ятнадцять Г,
Так. Так. Ні. Так. Так. Ні. Ні. Так. Ні.
двадцять В,
Вона не знала.
Двадцять.
В, двадцять один А, двадцять два Б, двадцять три В, двадцять чотири А, двадцять п'ять Б, двадцять шість А, двадцять сім А, двадцять вісім Г, двадцять дев'ять А, тридцять В.
Так. Ні. Так. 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 Ні. Так. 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 Ні.
Рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Ну, достатньо шістнадцяти, да? Достатньо половини, тобто пройшла. Да. Наступний кандидат у нас Тимур Олександрович.
Наступний кандидат, будь ласка, Тимур Олександрович. І
Варіант номер один, по-моєму, да?
Так, є.
так.
один А, два В, три Г, чотири В, п'ять А, шість Б, сім А, вісім Г, дев'ять А, десять А, одинадцять А, дванадцять В,
Так. Так. Ні. Так. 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 Так.
тринадцять В, чотирнадцять Г, п'ятнадцять В, шістнадцять В, сімнадцять В, вісімнадцять Б, дев'ятнадцять В, двадцять Г,
Так. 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 Так.
Дальше, да.
двадцять один В, двадцять два А, двадцять три Б, двадцять чотири А, двадцять п'ять Б, двадцять шість А, двадцять сім Б,
Так. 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 Так.
сімнадцять я роботи
Так.
двадцять вісім Г,
депутатів.
Так.
двадцять дев'ять Б, тридцять А.
Так. Так.
Угу.
Конкурсної судді вибирали.
Якщо я не помиляюсь, тільки один неправильний був, так?
Судді на просто расследование.
У нас
Так, одна неправильна відповідь із тридцяти двадцять дев'ять.
Ну, ну,
двадцять дев'ять, так.
Варіант наступний.
Ну, юридична академія.
І подобні просто.
<laughs> Да.
не верно.
Знання законодавства.
Бачимо. Тобто, давайте, у нас два кандидати пройшли, ми можемо запросити їх, да?
Да.
Прошу повідомити.
Да, Саша,
Шановні кандидати, прошу пройти.
да.
Так. Ще раз, шановна Вікторія Віталіївна, Тимур Олександрович, ви обидва подолали цей конкурс по порядку надходження ваших відповідей, що дев'ятнадцять у вас, Вікторія Олександровна, і двадцять дев'ять правильних відповідей у вас, Тимур Олександрович. Тобто ми, ви проходите до наступного конкурсу і е, давайте білетики ваші назад повернемо і будемо розігравати.
Поверніть, будь ласка.
Да, ми зараз перемішаємо.
Давайте ми їх зараз перемішаємо.
Да.
Олексій Ніколаївич, можна я вас попрошу?
Да, конечно.
Да.
В
Будь ласка.
Ще нагадаємо, наступний конкурс у нас е, е, ситуаційне завдання, ви знаєте, да?
хаотичному порядку.
І потім буде презентація, якщо ви пройдете далі. Прошу, тягніть.
Чотири. Добре. І Тимур Олександрович, прошу вас.
А ні, ну, ну, інші номери.
Який на вас дивиться?
Три.
Три.
Все, все ясно.
Добре.
Будь ласка, білет номер чотири.
Вот билет с вопросом был.
Будь ласка, білет номер три.
Шановні кандидати, ми вам нагадуємо, що під час цього випробування ви максимально лаконічно, але в цьому випадку ще й повно надаєте відповідь, бо ви нічого не зможете до неї додати. Оцінювати члени журі будуть по тому, що буде написано. Тому конкретно, без водички, але так, щоб було зрозуміло вашу, вашу думку і ваші дії в конкретній ситуації. Не забудьте, будь ласка, підписати. Ви можете вже сідати.
Угу.
Поставити дату, і секретар нам відлікує час.
Да. Часу буде достатньо, тобто ви можете спокійно працювати. У нас е, теж півгодини, да, на це? М?
Так, так.
Так, так.
Тобто, да, у вас буде час, можете не, не дуже як торопитися, поспішати.
Поспішати.
Квапитись, що можна сказати.
Так, я тільки хотів сказати квапитись, потім думав, в такому храмі освіти, що й казати,
Да.
Поквапитись.
квапитись, так. Поспішати. Підписали, готові? Давайте відлікуємо час.
десять годин двадцять сім хвилин.
Сидить робочий.